Данило Макаренко вже понад двадцять років пересувається на мотоциклі і лише пізньої осені пересідає на автомобіль. Байкер зі стажем зізнається, їздити машиною не любить, проте транспорт до зими готує завчасно.
Я, наприклад, вже на зимовій гумі. Обратно буду змінювати десь в березні, в квітні, теж залежить від погодних умов.
Синоптики обіцяють погіршення погодних умов і температуру нижче нуля вже цього тижня, тому на станціях техобслуговування аншлаг. Багато з них переходять на цілодобовий режим роботи.
Шинный бизнес, в принципе, это сезонная работа. Основной сезон, конечно, зимний считается, потому что все машины выходят на летние резины и увеличивается в десятки разов, конечно.
Вартість послуг не змінюється. У Києві для легкового авто це в середньому двісті-триста гривень. А якщо немає часу, але є гроші, можна скористатися мобільним шиномонтажем, який у столиці набуває дедалі більшої популярності. Майстри приїдуть і додому, і на роботу, і за місто, але доведеться переплатити щонайменше сто гривень.
Есть, конечно, постоянные клиенты, есть корпоративы, то есть эта организация э, заказывает нас.
Ринок дуже конкурентний, тож шиномонтажі шукають нові механізми залучення клієнтів. Усе частіше звертаються до купонного маркетингу. Зі знижкою на деяких С Т О можна перевзутися і за вісімдесят гривень. Однак ціна не головне, що привертає клієнта. Тут головне – довіра.
У мене є декілька е, станцій шиномонтажу, де е, я знаю, є нормальне, придатне устаткування, е, яке не пор- не порве мені гуму е, і де я можу довіряти е, майстрам.
Приблизні оцінки обсягу ринку шиномонтажу – кілька мільярдів гривень. Бізнес сезонний, тож основні гроші заробляють саме зараз. Однак серйозні гравці намагаються не простоювати навіть влітку. Рихтують диски, накачують шини газом, беруть їх на зберігання та намагаються надавати мінімальний набір неколісних послуг, таких як заміна мастила та обслуговування автокондиціонерів. Катерина Кундельська, Олексій Мацкевич та Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Бізнес».